Я прийшла до поштомату, щоб забрати дуже цікаве замовлення. Я вперше в житті придбала крафтове печиво у крафтовій пекарні Dollars. Це український стартап. Крафтове печиво за підпискою з безкоштовною доставкою. Завдяки підписці отримуєш чотири нові смаки печива щомісяця. До речі, це може бути класним подарунком до новорічних свят. Це печиво дуже велике. У мене набір сімейне асорті. Почнемо з найяскравішого печива, на якому дуже багато посипки, який має назву «Святкова ніч». Ви навіть собі не уявляєте, наскільки воно смачне. Воно має поєднання декількох шоколадів. Це найсмачніше, що я пробувала. Тут точно десять з десяти. Далі візьмемо ось це печиво. Воно має назву фісташка апельсин. Мені дуже подобається тісто. І, до речі, сильно відчувається апельсин. Теж смачненьке, але йому поставлю сім з десяти. Наступним вирішив взяти червоного кольору печиво. Воно вже має назву червоний оксамит. В нього ніжне тісто, відчувається поєднання ванільки та білого шоколаду. Йому поставлю дев'ять з десяти. В четвертому одразу бачу, що є шоколад. Цей смак має назву молочний горіх. Молочний шоколад дуже відчувається, а також тут ще є волоський горіх. Йому теж поставлю десять з десяти. А у поєднанні з чайочком печиво смакує ще краще. Від цього крафтового печива Dollars я залишилась у дуже класному враженні. Це дійсно найсмачніше печиво, яке я їла у своєму житті. А ви вже його пробували?